Вітаю, друзі! Я вирішила зробити ще одне відео про вишиті сумочки. З чого все в мене починалося? Починалося з того, що мені віддали шматочки шкіри, шматочки замши. Шкіра була досить таких великих, такі шкури, можна сказати. Мені просто сказали, або я викидаю, або ти забираєш. Ну, як же можна викинути такий скарб? Забрала. Забрала, і там вона лежала років сорок, мабуть, і в мене ще років п'ять полежала в дивані. Але потім я дістала, її попрасувала через папір, трішки змастила, тому що вона вже висохла, вона була така пожмякана, вона була, ну, не, не досить, не тієї кондиції. Замша пішла в мене на шкатулки, я оздоблювала шкатулки замшею. А зі шкіри я вирішила пошити сумку. Тут моя перша сумочка, яку мені пошила майстриня. Якщо будете шити, так врахуйте те, що ну, сумка відкривається, тут ми руками хапаємо, тут ми руками хапаємо, тут всюди шкіра, а тут вже вишивка. Вишивку я зробила дуже такою щільною, що не можна було зачепити ні е, каблучкою, ні нігтем, ні десь в транспорті за, за когось зачепитися. І я не брала білий, білий фон, він такий, такий сірий, ну, щоб не було дуже марка така сумка. Вона дуже міцна, вона вічна, вона дуже зручна, але якщо туди щось вже закинеш, знайти дуже важко. Ну, зараз моя майстриня далеко в Іспанії, можливо, не повернеться. Я вирішила щось самою вже робити. Подовишивала я десь шість таких картинок невеличких. Щось я так прорахувалась. Коли я вийшла, я зрозуміла, що туди нічого, якщо ще в шви, тут будуть шви, ще припуски, нічого туди навіть в ту сумочку, навіть телефон не зайде. І я зробила ще, збільшила полосочками тут шкіри. З іншого боку, в мене така декоративна меблева тканина, класна тканина. І е, всі, всі строчки в мене в стик, а остання нахльост, ну тут не видно. Потім дно прострочила, куточки, куточки всередину вивернула, і все закрито в мене підкладом.
Закрита підкладом, е- кнопочки стоять магнітні. Взяла сюди трішечки синтепончика, і вона така м'якенька, класна. Зі шматочків, з полосочок шкіри я зробила ріменець, всякі закльопочки, десь карабінчики є, десь карабінчиків немає, цю кісточки, закльопочки, в общем, таку, такі веселенькі сумочки. А ще в мене був, ну, все то я вже шила голками для шкіри. І все так, як слід. Мені ще пропонували лапку для шкіри спеціальну, вона така, вона не тормозить. Але поки що я користуюся своєю, яка йде з, з машинкою. Ну, такої необхідності в мене немає поки що міняти лапку. Але в мене є ще інший досвід. Ще до того, як я зрозуміла, що на машинці, на чайці можна шити шкіру. Влітку двадцять другого року я вже на той час повернулася до Києва. І потрібно було якось свої, свої мозги на місце ставити, якось заспокоюватись. І я такий релакс для себе зробила. Я вишила жилет. Тут на, на шматочках шкіри, і тут є додавання тканини. За малюнок за мотивами Ганни Собачки Шостак. Я на, на той час так дуже українським авангардом захопилася. Що тут у мене було? Я спочатку вишивала на пяльцях, ну, як зазвичай ми вишиваємо, потім вирізала фрагменти, я їх вирізала, потім я їх садила на шкіру, просто прикладала і вже зігзагом пристрочувала. То був той ще квест. Але коли я чомусь вирішила взагалі шкіру взяти невеличкий шматочок в пяльці, і таким чином там і вишивати, і нашивати. Ну, в общем, то був такий експеримент. Ну, що вам сказати, не робіть цього <laughs> ніколи. Ну, ця ж жилетка якраз для того, щоб показати, що такого робити не потрібно. Потрібно робити все як слід. Шкіра в мене розтягнулася, потім як її вже на місце поставити, ну, десь поставила, десь ні. І от така в мене, я її одягаю на презентації, вона така дуже яскрава, ця жилетка. Взагалі-то вона мені подобається, я її зробила такою широкою, тому що іноді е, ну, просять, дайте поміряти. Ну, так потрібно, щоб на будь-яку жінку вона знайшла, е, будь-якого розміру. Ну, худенька жіночка там може так завернутися в неї.
Ну, то про жилетку. Потім мені ще віддали теж сукно, сказали, теж забирай або викину. Ну, ну що ви, все в норку, все в норку. І я от пошила ці перші сумочки. Інші будуть в мене більшого розміру. Я взяла, у мене, мені теж подарували дуже багато ниточок, ниточок. Тут і десятка, тут і двадцятка, тридцятка, сороковка, ну, вибирай все, що захочеш. Ви розумієте, у когось там бабуся померла, якийсь родич. І все залишається. Залишаються машинки, залишаються нитки, залишаються якісь причиндаля до машинки. І несуть кому? Мені. Я не відмовляюсь. Так, да. І... Але потім я зрозуміла, що потрібно шукати іншу ниточку. Це, це теж подарунок, це якась промислова. Вона дуже міцна, її неможливо розірвати, тільки розрізати. Тому і сумочки вийшли в мене дуже міцні, тут шви вічні. Я тут прострочила, донышко таке зробила з, з такими невеличкими виточками, щоб воно було якесь об'ємне. Але як я не намагаюсь залізти під лапку так, щоб до кінця цей кут прострочити, ну то просто неможливо. І в мене залишаються е, ці куточки не застрочені. Е, вивернути всередину я думала, але воно буде некрасиво. Всередині без підкладу в мене. Я вирішила зробити зовні, обрізати і закрити. Ну, в даному випадку в мене штучна шкіра, але є і замша, і така шкіра. Ну, будь-що я так фантазую і роблю такі куточки. Тут теж шту-, штучна шкіра. Зробила такі клапанчики, щоб сюди приховати і е, іншу сторону магнітика, і тут пристрочується карманчик. В даному випадку я тут настрочувала просто зігзагом свою вишивку, а тут, а тут, а тут я просто підклала, як я вишиваю, але без, без пяльців, і просто рухала руками, тому що е, этот, сукно, воно таке, таке дуже плотне, і можна просто так рухати руками. І от вийшли ось такі в мене невеличкі сумочки. Ну, теж рімінець, з іншого, з іншої сторони репсова стрічечка. Потім я вирішила, що ж тут таке зробити, ще й якось прикрасити. І я ви-, зробила вишивку.
Е, Я її посадила на картончик з- з- зі всіх боків, з тої сторони я наклей. Тут в мене сукно, е, таке ще настрочила замшу. Тут просто тасьмою закрила е, ці- е, той край. І вже так під музику відпочивала, і сюди всякі ці цяцьки, мецьки, всякі еті насадила. Так, щоб було цікавіше. Ну і що я вам ще хочу сказати? Е, вишивайте, шийте, любіть свою машинку. Вона е, потребує тільки, щоб її е, м- змащували е, машинним маслом і чистили. І все, вона вічна, вона металева, е, вона буде вам багато-багато років м, слугувати. Я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю натхнення, е, ну і всього найкращого.